Вітаю вас у студії П'ятого каналу. Мене звати Андрій Сусленко і це програма «Геополітика». Сьогодні ви дізнаєтеся ось про що. Чому відбувається ескалація палестино-ізраїльського конфлікту? Якими є основні причини та яке можливе вирішення цього протистояння? Все це сьогодні у програмі «Геополітика» з Андрієм Сусленком. А допоможе розібратися нам у причинах палестино-ізраїльського протистояння, також у можливих варіантах вирішення Ігор Турчин, колишній представник України в Палестинській національній адміністрації в одинадцятому-чотирнадцятому роках та генеральний консул України в Хайфі у восьмому-одинадцятому роках. Вітаю вас, пане Ігорю.
Доброго дня.
Дякую, що ви доєдналися до нас. Тема надзвичайно важлива. Сьогодні ми стежимо за Близьким Сходом не лише за тим, що відбувається навколо Сирії, але й, звичайно, за тим, що відбувається сьогодні у Ізраїлі. Третя інтифада, яка вже офіційно, судячи з усього, стартувала. На вашу думку, чому саме зараз третя інтифада розпочалася?
Ну, такі загострення протистоянь ізраїльсько-палестинського відбуваються періодично. Сказати, що періодичність якась визначена закономірно, ми не можемо, але саме коли з'являється ситуація, за якої конфлікт набирає гостроту через невирішеність якихось питань, невирішеність питань палестинсько-ізраїльському протистояння і, в першу чергу, приналежності релігійних святинь, вони оцю саме періодичність і збурюють. Коли молодь палестинська вирішила захистити Ель-Аксу, в черговий раз їй здалося, скажімо так, або не здалося, тут уже на розгляд сторін, що Ізраїль перевищив свої повноваження, який, в свою чергу, намагався улагодити терористичні настрої серед населення молодіжного палестинського. Тут і виник черговий раз конфлікт, коли ізраїльські військові зайшли на територію мечеті Аль-Акса. І це викликало гостру реакцію, яка потягнула за собою спочатку хуліганські виступи, а потім і прояви тероризму.
А історично ми можемо говорити про дві попередні інтифади і про протистояння, яке йде від моменту набуття незалежності держави Ізраїль. А ви могли би пояснити нам, ви працювали і в Палестині, ви працювали і в Ізраїлі, ви могли би нам пояснити історично, історично таку маленьку справку дати, в чому головні аспекти цього протистояння, в чому головні причини?
Головні причини в тому, що сторони ніяк не знайдуть компромісне рішення, як же їм жити по сусідству, маючи окремі держави, згідно з рішенням ООН. Держава Ізраїль була створена, а арабська держава не була створена.
І саме це і тягне за собою весь час конфліктні ситуації.
А давайте подивимось на мапу конфліктів.
Це основне.
У нас підготовлений для вас матеріал, спеціально для наших глядачів, таймлайн. Таймлайн, часові, часові проміжки, які відбувалися конфліктні ситуації. Все розпочалося з того, що держава Ізраїль спочатку отримала завдяки ООН свою територію, а також незалежність. Це призвело до початку першої арабо-ізраїльської війни сорок восьмого сорок дев'ятого років. Ну а далі Ізраїль постійно захищав свої інтереси, свою територію від нападів зі сторони арабських держав. Власне, після, після арабо-ізраїльської війни ключовою ми бачимо наступну війну, шестиденну війну, яка відбувалася в шістдесят сьомому році, в якій Ізраїль також переміг, зміг захистити свою територію і навіть отримати трохи більше. Далі, в сімдесят другий рік, рік Єгипет перша з арабських країн визнає державу Ізраїль. Ізраїль повертає Сінай, повертає Сінай єгиптянам. Далі, перша інтифада стартує в вісімдесят сьомому році, триває аж до дев'яносто третього, і потім в Осло була підписана угода, англійською називається Осло Тріті, яка, правда, ніким не виконувалась. І наскільки я можу уявити, не виконувалося, тому що коли навіть підписувалися, не було бажання виконувати.
Ну, я б ще тут, до речі, додав, після шестиденної війни в сімдесят четвертому році, війна судного дня була.
Йом-Кіпур. Війна судного дня.
Вона, можна сказати, сама показова в цьому протистоянні, тому що арабські держави вирішили в кінці кінців залагодити цей конфлікт збройним шляхом. Вони вирішили, що в Йом-Кіпур, Йом-Кіпур армія Ізраїля буде деморалізована, і вони зможуть швидко досягти результату, тобто захопити всю цю територію і вирішити всю, все це питання на свою користь. Оця коротесенька маленька така війна, який знову Ізраїль переміг, вона показує те, що вирішити наскоком це питання неможливо. І неможливо його було тільки в першу чергу через те, що повинні існувати дві держави. ООН так вирішило і так явно тут просліджується, що без територіального поділу, без визначення для двох народів, де вони повинні проживати, цього не відбудеться. Бо це питання болюче для обох народів. Вони вважають, що їх обділено, як і сусіди діляться за межу, так і тут. От, і кожному здається, що в того краща територія, в того більше води, в того більше зелені.
У дванадцятому році відбулася надзвичайно важлива подія, на нашу думку. Палестина отримує статус держави-спостерігача при ООН. І до чотирнадцятого, вже ми дізнаємося, що до п'ятнадцятого року сто тридцять п'ять із ста дев'яноста трьох країн в ООН визнають державу Палестину. До речі, серед них є Україна.
Ну, Україна визнала державу Палестину де-факто. Тобто вона погодилась на відкриття посольства Палестини у себе. Відповідним документом <clears throat> це було зафіксовано. Відповідним чином було відкрите представництво України у Палестині. Україна більше притримується позиції Євросоюзу щодо того, щоб визнати державу Палестину, необхідно за результатом мирних переговорів між Ізраїлем і Палестиною, палестинською адміністрацією.
Ізраїльтяни, з якими мені довелося поспілкуватися, на їх думку, переговори на сьогодні е, мало, мало реальні, тому що палестинська сторона не йде на ці переговори. Махмуд Аббас не хоче перемовин сьогодні з Беньяміном Нетаньяху. Це так?
Ну, я думаю, що це надто просте вирішення цього питання. Палестинці, наскільки я знаю, вони налаштовані, помірне крило палестинських діячів, на переговори.
У мене до вас питання. Існують дві ключові теорії, наскільки я розумію, про вирішення цієї проблеми. Створення єдиної держави, правильно, територіально єдиної держави, і створення двох держав.
Mm.
Яка, яка з цих теорій сьогодні превалює? На, до яких з цих ідей хочуть більше людей долучитися? Палестинці, наприклад, яку вибрали би частину?
Ну, виходячи з того, що зараз твориться на Близькому Сході, де націоналізм почав проявляти себе в самих ярких таких проявах, і він, кожен відстоює свою національну державу, мені здається, що єдина країна для двох народів мало ймовірна. Мені здається, більше і по настроям це видно, всі налаштовані на те, щоб були дві держави для двох народів, що й декілька разів обома керівниками, що Нетаньяху, що Аббасом проголошено, які живуть мирно поруч.
Тут у мене питання до вас. Ви працювали коли в Палестині, коли працювали в Ізраїлі. Чи ви бачили, що є бажання у палестинців, ізраїльтян цю формулу знайти для того, щоб ужитися разом, жити разом?
Якщо розмовляти <clears throat> на тому рівні, що в мене є друзі і серед палестинців хороші, і серед ізраїльтян, то в цілому вони всі налаштовані на те, щоб разом жити. Ми навіть, от я такий приклад один можу сказати, якщо ще трохи часу у нас є. Коли було видно, що British Gas відмовляється обслуговувати родовище газу біля сектора Газа, який, в принципі, належить Палестині, і я пішов на переговори з тим, щоб добувати газ українськими силами разом з ізраїльтянами, то був, скрізь було зелене світло. Тобто палестинці забули, ізраїльтяни, самі багата фірма, з якою я розмовляв про це, яка володіє Хайфським нафтоперевальним Нафтопереробним заводом. Була дуже в цьому зацікавлена, вона, вона навіть перша мені ідею подала цю.
Ну, звичайно. Це ж бізнес.
Бі... Так от, на основі бізнесу і все можна побудувати.
Якщо не помиляюся, жодного разу Кнесет, е, ізраїльський парламент, не досиджував свою повну каденцію. Е, Він мав йти або government, е, власне, держава також мала би змінити своїх ключових, ключових міністрів, тому що завжди на перепоні ставало палестино-ізраїльське питання. І от сьогодні Беньямін Нетаньяху прем'єр-міністр. Ми різні, абсолютно різні точки зору чуємо стосовно того, як йому вдається з палестино-ізраїльським конфліктом правильно працювати. Він намагається е, лавірувати російською мовою, якщо можна так сказати. На вашу думку, чи вдасться за каденції Нетаньяху хоча б декілька кроків вперед зробити в цих перемовинах?
Ну, зараз тут трохи цьому конфлікту не повезло, тому що, скажімо, перевибори в Сполучених Штатах на часі, які дуже багато уваги цьому приділяють, вирішенню, залагодженню цього конфлікту.
Залагодженню яку, в, в яку сторону?
Ізра... В залог... Ну, для двох, для палестинців і для ізраїльтян. І просто, скажімо, Обама не встиг це залагодити. Я думаю, що саме за підтримки Сполучених Штатів і Євросоюзу Нетаньягу все-таки вдасться домовитися з палестинцями.
Ну, на цьому тоді будемо завершувати. Значить, висновок такий, що демократично можна вирішити і цей конфлікт.
Да.
Ну, будемо мати надію. Звичайно, хотілося, щоб це сталося і за нашого з вами життя, щоб ми змогли стати свідками цього, тому що це буде ключова подія, звичайно, для Близького Сходу і для, для всієї цивілізації. Пане Ігорю, дуже дякую, що ви знайшли час і завітали до нас у гості. Далі я прошу глядачів не перемикатися.
Дякую.
Ми підготували для вас рубрику «Голос народу» і запитали у киян, хто на сьогодні прем'єр-міністр Ізраїлю і з чим Ізраїль у них асоціюється. Дивимось.
Израилю? Нет.
Ні.
Нет, я сейчас не могу вам сказать такое, даже затрудняюсь.
Ицхак Рабин.
Беньямин Нетаньяху.
Там новый, не могу сказать.
Ні, конечно. Не знаю.
Здається, Нетаньяху.
Ну, Нетаньяху чи як його?
Нет. Нет.
Нетаньяху. Відомий єврей.
Море і гори одночасно. Тобто зимовий курорт і літній курорт.
Це одна з найуспішніших країн близькосхідного регіону, можна так сказати.
А, зі звіздою Давида.
С порядком, с человечностью, с дружелюбием, с борьбой за мир.
А, ну, прежде всего, с религией. Очень хорошие открытые люди, с традициями.
Израиль у меня ассоциируется с морем. Первое море, второе Иисус Христос, третье э, Соломон, Давид, ну, в общем, и все остальные персонажи. И особенно еще интересный персонаж Иуда.
Далі ми продовжимо з мусульманської точки зору на палестино-ізраїльський конфлікт. Магістр шаріатських наук Сейран Аріфов. Далі в ефірі.
Иудеи веками там жили, и мусульмане им не запрещали жить в Палестине. Это, то есть, это исторический факт. То есть тысячи иудеев спокойно жили там, у них были синагоги, у них были свои святые места, в которых они исповедовали свою веру и исполняли все свои религиозные обряды. Никто в этом не мешал на протяжении более чем тысячи лет мусульманской власти. Но вот в начале двадцатого века приехало очень много людей, которые начали силой оружия и никак иначе, в первую очередь, захватывать территории, изгонять из поселков, сел палестинцев, то есть которые живут там, ну, тысячи лет. Это местное население, это не какие-то там приезжие люди. То есть и началось притеснение мусульман и христиан, местных палестинцев. Как мы знаем, палестинцев есть много христиан и много древних церквей. То есть их дома, их земли начали грубо силой оружия захватывать, отнимать. Ну, люди, приехавшие туда со всего мира, которые начали заявлять свои какие-то там исторические права. То есть исторически весь этот конфликт начался с создания так называемого государства Израиля на захваченных территориях. То есть идет, речь идет о очевидной, бесспорной оккупации. И здесь ничего, то есть, удивительного нет в том, как себя ведут оккупанты на захваченной территории. Я не могу говорить за, от имени всех людей, которые являются мусульманами, да, но если э, я могу говорить о мнении подавляющего большинства мусульман, естественно, для мусульман э, это является болью, это является агрессией против палестинцев, э, это агрессия против каждого мусульманина, потому что мы единоверцы, мы братья по вере. И, в принципе, исторически, даже у крымских мусульман есть исторические связи с, с Палестиной. И я повторяю, что для нас Палестина это, то есть это даже не, не конфликт какого-то там народа палестинского, да, с кем-то там с другим. То есть для нас это конфликт с мусульманами вообще, поскольку, поскольку э, Палестина для нас имеет религиозное значение, это благословенная земля, как говорится об этом в Коране, мечеть Аль-Акса является нашей святыней. Поэтому э, мы даже э, не согласны с постановкой вопроса, в которой говорится о том, что это сугубо узко палестино-израильский конфликт или конфликт палестинских арабов с евреями. То есть ни в нашей религии, ни в нашей культуре нету вражды или нетерпимости к представителям другой национальности или другого вероисповедания. То есть это не конфликт с евреями, и это не конфликт с иудеями как религией или конфессией. Это конфликт конкретно с политической силой, у которой сионистская идеология, и они совершили акт оккупации палестинской земли, во время которой, после которой притесняются как мусульмане, так и христиане, палестинцы. И, как мы знаем, даже некоторые иудеи тоже, их права были нарушены, то есть из тех иудеев, которые были против израильской оккупации, и таких немало.
Далі ексклюзивно для П'ятого каналу та для геополітики посол Держави Ізраїль в Україні Еліав Білоцерковський дав свої коментарі стосовно палестино-ізраїльського конфлікту та ситуації на Близькому Сході. Начать, если вы не против, я бы хотел с палестино-израильского конфликта. Очень сложно за короткое время, конечно, объяснить его суть и попробовать его понять, но я же попрошу вас, чтобы вы попробовали объяснить нашим зрителям, как скоро и благодаря чему возможно завершить этот конфликт.
Это очень хороший вопрос. Я бы тоже хотел знать, когда мы сможем завершить этот, этот, этот конфликт. Это сложный вопрос. Но, тем не менее, я думаю, что тут, если мы берем во внимание исторический опыт, то для любого конфликта, для того, чтобы его завершить, особенно для такого сложного конфликта, как израильский и палестинский конфликт, необходимо лидерство, сильное лидерство с обоих сторон, которое сможет взять на себя те, ту политическую цену, заплатить ту политическую цену за достижение мирного договора. Если такого лидерства нет с обоих сторон, то тогда этого мирного договора дойти нельзя будет.
А это лидерство, я подозреваю, есть у Израиля, но сегодня нет у Палестины, с вашей точки зрения.
С, наш, с моей точки зрения, это лидерство существует в Израиле. Почему оно существует в Израиле? Потому что оно демократически избрано. Большинство людей отдали свои голоса за это лидерство. С другой стороны, с, палестинской, э, с палестинцами, к сожалению, такого лидерства не существует.
То, что немало государств признали э, Палестину, э, давит ли это как-то на государство Израиль?
Это не давит на, на государство Израиль. Мы и до признания палестинского государства несколькими другими государствами, и после. Наша политика, она очень ясна. Мы заинтересованы добиться мирного договора с палестинцами на базе двух государств. С нашей точки зрения, это переговорный процесс, который нужно начать как можно быстрее для того, чтобы прекратить вот это кровопролитие, которое постоянно э, происходит э, у нас, эту волну террора, которую палестинцы, в общем-то, проводят против э, израильских жителей. И э, это, к сожалению, опять-таки ни к чему не приводит. Нужно вернуться к переговорам и прекратить вот это подстрекательство и эту атмосферу ненависти, которая развивается э, палестинскими лидерами.
А почему именно сейчас эта волна террора снова возникла? Были ли какие-то особенные причины? Связано ли это с тем, что в целом на Ближнем Востоке кризис?
Я не думаю, что это связано с ближневосточным кризисом. Я думаю, что <clears throat> если есть какая-то связь, то это может быть потому, что палестинское лидерство хочет, хотят э, вернуть палестинскую проблему как бы на, э, в центр э, мирового внимания.
Я думаю, что проблема в данной ситуации именно в том, что начались ложные слухи о том, что статус-кво, который существует, ситуация, которая существует на Храмовой горе, которая является для евреев самым священным местом. Для, для, для мусульман это третье по священности место после Мекки и Медины, что и на Храмовой горе существует определенная ситуация, которая, в общем-то, уже очень много лет, по которой мусульмане могут молиться на Храмовой горе, а евреи и христиане только быть как при, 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 приходить туда как туристы. К сожалению, распространились слухи о том, что эта ситуация меняется и что якобы, якобы израильское правительство разрешает евреям тоже молиться на Храмовой горе. Этого не, не было.
Це дезінформація.
Это дезинформация, но эти ложные слухи были подхвачены и палестинским лидерством, и, в общем-то, распространены, и поэтому и под эти слухи, в общем-то, началась эта волна э, террора. И вместо того, чтобы утихомирить вот эту, э, эти, эти, прекратить эти слухи, утихо, сделать, чтобы эта ситуация была, как-то стабилизировать ее, палестинское лидерство, к сожалению, поддерживает вот эту атмосферу ненависти и только добавляет масла в огонь.
На сьогодні це все. Партнером програми є Міжнародний центр перспективних досліджень. Я вам дякую за увагу. Більше випусків шукайте на нашій сторінці у Facebook, а також на нашому каналі у Ютубі. Мене ж звати Андрій Сусленко. Це була програма «Геополітика». І ми з вами побачимося рівно за тиждень у суботу на п'ятому.